Всім привіт! І ось нарешті нове відео і нове замовлення, яке от цікаво буде зняти і показати вам. Е, є відео у мене на каналі, там, де я збирав е, альтанку. Я її не виробляв, а збирав. Там написано, здається, як зібрати альтанку за чотири дні, щось таке назва. І до мене в цьому році звернулися ці замовники і спитали, зможу я зробити для них дровник. Якби додати до цієї альтанки з боку дровничок. Звичайно, як не зробити добрим людям, постійним вже замовникам. І мені скинули фотки, я скинув свої варіанти, і ми прийшли до такого консенсусу. Ось тут є в металовому варіанті, ось так в дерев'яному варіанті. І я їх об'єднав і буду робити е, дровник Х-образним, і збоку буде полички. Ось же я застругав, ось дивіться, сто сорок планочок приблизно, це було приблизно. Зараз буду різати вже направляючі та всі основні е, стійки, вони будуть йти із бруса. І що? Ну, коротше, дивіться потрошки і поймете, як я його буду збирати і як у мене є задумка, як його зробити прикольно і стильно. Так що дивіться це відео далі.
А для початку всі наші простругані планочки ми поріжемо в розмір по дев'ять сантиметрів. А далі все це я поріжу на торцевій пильці по довжині по тридцять два сантиметри. Тому що ширина самого дровника у мене буде сорок сантиметрів, і по боках ще буде у мене бруси по чотири сантиметри. Після обрізання і підрізання я всі наші планочки проходжусь фрезером. Фрезу я беру закруглену радіусом п'ять міліметрів. Після чого шліфую все шліфмашинкою, беру шліфовочний папір з зернистістю ер сто. Тепер приступимо до виготовлення основних балок каркасу нашого дровничка. Всі процедури ми повторюємо, обрізаємо, підрізаємо і шліфуємо, але є один нюанс. Практично в усіх брусах ми будемо вибирати чверть два на два, щоб туди отак поставити планочки.
Також вибираю в балках чверті, в яких у мене буде вставлятися полички для імпровізованого такого стелажа на чотири полички. І на кінець підготуємо кришу. Криша в мене буде складатися із чотирьох дошок. Їх я прошліфую також, обріжу і всі наші маніпуляції, які я до цього робив, зробимо.
Підведемо підсумки того, що я вже зробив. А зробив я вже повністю е, застругав і з, е, шліфував, е, пройшовся фрезером всі частини дерев'яні і зарізав їх е, повністю пази. І зараз покажу, що в мене вийшло. Так, оце в мене длінні, це буде крест навкрест. Ось у мене зарізані пази. Так, оце у мене буде криша, вона буде дерев'яна, це замість буде шифера складатися в чотири ряди. Так, оце у мене основне буде з'єднання, це як полички будуть на відстані між друг другом, ось таким десь буде відстань. А ось це у нас самі полички, ось так у мене все зарізано, і сюди буде вставлятися отакі планочки. Це в мене на кришу такі, куди буде кріпитися чотири дощечки. І основні стійки. Ось о. Тут чотири, там ще дві, а це низ. І я вже почав фарбувати ось дощечки. Фарбую я ось такою фарбою. Це мені надав замовник. Фарба, в принципі, нормальна, лягає, все чудово фарбується і швидко висихає. В принципі, там за пару годин вже на отліп вже нормально. Фарбував я десь вже години чотири, тільки оте пофарбував. Не знаю, скільки буду фарбувати, бо мені треба в два рази це все покрити. Тому фарбую далі і дивимося, що далі в мене вийшло.
Фарбую я губкою, як на мене, цей варіант найшвидший і найлегший.
Всі наші заготовки ми пофарбували у два шари. Тепер приступимо до зборки того, що я можу зібрати вже в майстерні, а все остальне я буду збирати на місці. Почнемо все з поличок. Кріплю я їх на саморізи. Між дощечками у мене проміжок один сантиметр. І тепер, я думаю, всім зрозуміло, навіщо я вибирав четверті і яким чином я збирався все кріпити. Всього поличок, як я казав раніше, у мене буде чотири. Тепер займуся великими деталями. Їх у мене буде чотири. Збираю їх аналогічно, як і полички, на саморізи. Їх у мене буде чотири штуки. Це я збираю зараз низ. Ще в мене буде дві боковушки і одна укосина. Другу укосину я буду збирати вже на місці. А чому, подивитесь далі у відео. Ось же я і на місці. Збирати я буду починати з того, що прикручу нижню планку до двох бокових на відстані десять сантиметрів від підлоги. Після чого я поставлю одну укосину вже готову і дві планочки по двох бокам. Знизу я прикручу намертво і зверху вже за допомогою рулетки буду відміряти рівні відстані і кріпити вже згори. І вже після того, як у мене вже скріплені всі діагоналі стоять рівненько, я буду набирати іншу укосину вручну. Кріпив я довго, бо було дуже незручно, та ще й мені мій локоть передавав привіт за два дні того, що я крутив саморізи. Основну частину я вже скріпив намертво, все добре вийшло. Тепер буду кріпити дошки для того, щоб прикріпити в майбутньому кришу. Інколи пускався, звичайно, дощик маленький, але це мені зовсім не мішало. А ось помічників у мене було, хоч відбавляй. Тепер почнемо монтувати боковий стелажик. Полички я вставляю в наші четверті, які я вирізав, як ви пам'ятаєте, і все кріплю на саморізи. Все виходить добре і гарно.
Також спереду прикручу планочку, щоб було гарненько і красивенько, і почну крутити вже кришу, наші чотири дошки. А ось такий дровничок у нас вийшов. Мені здається, він буде дуже функціональний і дуже класно дивиться на фоні цієї альтанки. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте в коментарях, відповім залюбки. Та підписуйтесь на мій канал, далі буде ще дуже багато цікавого. І, до речі, ось так виглядає з дровами наш дровничок.